Внесені зміни до порядку отримання статусу учасника бойових дій. Скасована вимога щодо кількості днів перебування в районах проведення бойових дій для отримання статусу У Б Д. Проте встановлено також додаткові вимоги, а саме: умовою надання статусу тепер є безпосередня участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, за умови особистого виконання або у складі військової частини, установи чи закладу бойових завдань, а також проведення розвідувальних заходів, зокрема щодо військовослужбовців, які отримали поранення, контузії та каліцтва. Важливо, що крім військовозобов'язаних, статус учасника бойових дій отримують також і добровольці сил територіальної оборони.